Ну що, друзі, рубрика продовжується. Так, я розумію, минула тема була досить складна, але потрібно, друзі, відкривати очі. Хоча б задумуватись над тим, чому так, а не по-інакшому, чому нам подають так цю інформацію, а не якось по-іншому, чому під певним кутом подається, тому що я казав, так, ну, досить грубо висловлювався про телеглядачів, але так воно, друзі, і є. Це дійсно правда, що нам показують, що туди-то, туди-то щось влетіло, стільки-то людей померло, так. Але це частинка контексту і подано під певним кутом. Знаєте, ми завжди в засобах масової інформації чуємо і бачимо тільки погляд під певним кутом, і цей кут ще й направлений тільки на вершину айсберга. Тобто навіть ті люди, які про це говорять, вони самі не знають <laughs> повного контексту і просто виривають ці шматки. Тому що є або відсутність розуміння карми і діянь в минулих життях, які зараз відображаються в тому, що ми проживаємо, або є це розуміння, але немає змоги, сил, бажання якось виправляти цю ситуацію. Да. Все-таки є, знаєте, надія, що, можливо, це все неправда, і мені це все зійде з рук, і мої діти не будуть страждати після моїх діянь. Це досить така позиція, знаєте, матеріалістична в невігластві, от, безвідповідальна. Трошечки особистої інформації, що зараз відбувається. Таке відчуття, друзі, що я трошки енергетично прихворів, цьому є пояснення. Як я вже казав, ці зміни тиску, так, температура, вітер, вчора 3 рази дощ прокапував, вітер сильний дув, потім затихав, тобто отака бурна неспокійна погода, вона також відображається в якихось змінах також і в інфополі, і взагалі в тому, що відбувається. Це зміни завжди, вітер – це зміни, і також зміни в нашому внутрішньому стані. І я не скажу, що всіх прямо так сильно поплющило, як мене, але всі теж відчувають цю погоду. Можливо, знаєте, ще це небесні тіла, тому що я думаю, що це логічно можна припустити, як мінімум оцей шматочок інформації, який я скажу, що коли дитина народжується, то планети, які рухаються по своїм осям, Юпітер, Сатурн, вони знаходяться під певним кутом в цей момент часу. А, наприклад, через годину, через 2 години кут вже буде інший. Через 2 роки там народжується інша дитина в сім'ї, наприклад, знову розташування планет по-іншому діють. І тому оця от, так скажемо, інформація збирається з цих планет, які певним чином діють енергетично на кожну людину, яка народжується, і це також, ну, ці транзити планет, воно все впливає. Тобто я дуже слабко розбираюсь в астрології, але я вам скажу, що це дійсно існує, і, можливо, зараз саме в моїй натальній карті відбуваються якісь теж зміни, що зараз просто я маю по кармі проживати спадок енергії. Ну і плюс все-таки, можливо, я загнав себе цим чебрецем. В моменті мені здавалось, нормально, ресурсу вистачає, але потім приходять наслідки. І зараз, вчора я так і не пішов його збирати, і зараз я точно можу сказати, він завершився. Цей збір завершився, сьогодні я теж не піду. Сьогодні теж передають дощ, вже через пару годин має піти, тому кудись рватися, ну, можна, звісно, спробувати, знаєте, це як позмагатися з природою, але теж треба розуміти, всьому свій час, тому зараз мій час – це бути вдома і відпочивати. Тому зараз так, сьогодні, завтра я, скоріше всього, не буду якось активно рухатися, там, в магазин, може, до батьків сходити. Тобто проявів, симптомів ніякого кашлю, ніяких виділень лишніх немає, але просто от в тілі, знаєте, такий режим відпочинь. Я вчора <laughs> весь день валявся, то лежу, встав щось, приготував їсти, поїв, півгодинки відчув якусь енергію, посидів щось, поробив дошки, влігся, задрімав знову. Але знаєте, що добре? От в мене розум зараз дуже добре сприймає філософію, сприймає знання, вони добре засвоюються. Тобто мозок працює правильно. Прямо зараз легко відкинути все інше, все, що пов'язано з активною діяльністю тіла. Тому іноді, знаєте, коли ми щось плануємо, і ці плани на наше активне тіло, а тіло не активне. І нас це може мучити. О, я не роблю те, я не роблю те, те не виходить. А зараз мені легко вдається це все відкинути, зайве просто перечекати і розум зайняти високими знаннями. Вчора 8 годин слухав лекції. <laughs> Прямо, знаєте, як робочий день. Ну, весь день у мене лунала якась хороша інформація, а зараз почав трошечки не те, щоб заглиблюватись, а обдивлятись зі сторони так тему аюрведи, і вже є деяка цікава інформація. Я думаю, сьогодні теж буду досліджувати цю тему і завтра щось, можливо, видам про це. Друзі, по вчорашній темі хочу теж доповнити, чому я про це так мало кажу, хоча я і сьомий рік вже на вегетаріанстві, тому що є така позиція, не позиція, та це істина, друзі, насправді це так. От дивіться, наприклад, дитина, в якій, в принципі, механізм самоусвідомлення працює дуже слабко, свідомість тільки-тільки пробуджується, вона дуже легко попадає під вплив оточення, яке на неї дуже сильно впливає. Вже в дорослому віці людина має здібність критично мислити, відкидувати те, що здається їй нав'язане, ну, тобто вона вже інтелектуально більш розвинена.
От, і тому, коли в дитинстві дитина робить якісь помилки, їй це пробачається. Не просто там батьками пробачається, а всесвітом більше пробачається. Ну, наприклад, коли дитина вже стає підлітком, вона починає досліджувати різноманітні речовини, цигарки, алкоголь тощо. І я думаю, кожна здорова людина на собі це відчуває, що коли ти там в 14-16 років набухався, <laughs> то наслідки є, але вони проходять більш таким поблажливим чином. А якщо там в 30, в 40, в 50 ти зробиш те саме, тобі вже прилетить сильніше. Тобто відповідальність дорослої людини за все, що вона діє, вище, тому що вона знаходиться, по-перше, в знанні, по-друге, в неї вже тіло не таке молоде і не так швидко виводить токсини. Тому на цьому прикладі я можу вам сказати, що холодний чай <laughs> несмачний, хочу теплий. Хочу вам сказати, що коли людина озброєна інформацією, вона вже приймає більші наслідки від своїх діянь, ніж коли вона просто цього не знала. І людина, яка дізнається про шкідливий прояв тваринництва в світі, ну навіть просто з матеріальної точки зору, скільки тварина має з'їсти зерна, щоб отримати скільки м'яса, наскільки воно недоречно, наскільки це якби штучно створюються дефіцити в харчуванні, це теж якби пов'язано з цінами на продукти, почне розглядати, а що насправді відбувається, от зараз цей шматок м'яса лежить в мене на тарілці, які він процеси пройшов, скільки насильництва, згубної дії людського проявлення на інші живі істоти, скільки було скоєно. А ще якщо усвідомити, що кожна жива істота має душу, ну тобто душа має оцю оболонку, і душа тварини невідмінна від душі людини. Просто це різний етап руху душі по її, так скажемо, заданому вектору шляху проживання себе в цьому матеріальному всесвіті. От, тоді приходять усвідомлення. Коли приходять усвідомлення, це торкається серця, і ми дійсно вже можемо якось діяти, протидіяти, робити якийсь свій вибір, там, споживати те м'ясо, не споживати, або хоча б не споживати говядину. Да, тоді наслідки за нашу діяльність вже зростають. І тому на мені теж лежить ця відповідальність, якщо я освітлюю цю інформацію, комусь випадково вона попаде, задіне, і ця людина почне якось досліджувати цю тему, заглиблюватися в це, От наслідки того, що вона буде по інерції продовжувати, наприклад, їсти м'ясо, вони будуть зростати. Тобто, по факту, якщо ця інформація попадає в людину, яка не готова діяти, змінювати щось в своєму житті, це може їй нашкодити. От, і от наведу теж вас на думку, друзі, от що ми сприймаємо за істину? Да? От є в нас авторитети батьки. У багатьох людей батьки не являються авторитетами. На що опирається наше розуміння життя? Чому ми кажемо, що це я можу вчинити, це я не можу, це правильно, це неправильно. По-перше, це закони України, які кажуть, що так правильно, це дозволяється законом, це не дозволяється. Закони країни не являються на 100% відображенням законів Бога, а закони Бога прописані в святих Писаннях. Святе Писання загально прийняте в Україні, це Біблія, да, християнство. Наприклад, теж скажу про його недосконалість і його занижений, так скажемо, стандарт поведінки, просто тому, що там кажуть не вбий, але дозволяється їсти м'ясо. А як їсти м'ясо, якщо ти не вбиваєш і не чиниш насильництво? Тобто це взаємопов'язані речі, і вони суперечать один одному. Чому так відбувається? Якщо ми починаємо задавати ці питання, ми почнемо розуміти, що, ну, мабуть, нам не розгорнули більш широко цю тему і дали саме основне, що, в принципі, ну, може прийняти взагалі будь-яка людина. Але якщо ти трошечки маєш вищий потенціал розвитку, інтелект в тебе схильний до очищення і сприйняття більш широкого плану бачення світу, скоріше всього, ти не обмежишся законами України і законами Біблії, і будеш розширюватись далі. І тут в нас виникає таке знання, яке просто осягає всі сфери життя, як ведичні писання. І знову ж таки можна впертися в таку догму, а чому ця книга на індійській мові, видана в Індії, чому я маю його сприймати, якщо я християнська людина? Якщо в тебе таке мислення, що Бог християнин чи Бог українець, він прив'язаний до якихось національностей, і що він якимось країнам дає знання, а якісь обмежені від цих знань, хтось має шанс спастись, там, попасти в рай, а хтось не може, тому що там немає в доступі Біблії або інше вірування, то в тебе досить низьке розуміння Бога, якщо ти прив'язуєш його до певної країни. О, це я просто закидую вудочку, я нікого не підштовхую до того, щоб розширювати своє світобачення, але якщо цей потенціал в тобі є, він в певний час почне осяювати твою реальність, ти почнеш розуміти більше.
Хочу закінчити цей спіч, тому що зараз досить неприємна ситуація виникла, що в мене я не прослідкував, зник інтернет, <laughs> і в мене жодної копійки навіть нема, щоб подзвонити комусь з рідних, щоб мені поповнили цей інтернет. А в мене от-от зараз майже скоро вже лекція починається, і мені зараз треба просто їхати фізично, надіятись на те, що <laughs> батьки вдома. Якщо батьків нема, поїду до бабусі. Ну, тобто фізично треба зараз це робити, тому що я просто елементарно не можу ні до кого дозвонитись. От така халепа. Раніше якось сповільнювався інтернет, я міг на цьому сповільненому інтернеті як мінімум зайти в електронний банк, або якісь там копійки були на рахунку, я міг подзвонити, або щоб якогось там бомжа кинути, щоб мені передзвонили, а зараз, ну, типу, я обрізаний від цього всього. Не розумію, коли це все зникло, чому зараз немає до цього доступу, але годі витрачати час на балачки, пора діяти. Друзі, дякую за цей перегляд. Думаю, що завтра буде щось трошки про аюрведу, це теж буде стосуватися, нашого харчування, як харчування впливає на нашу свідомість, сприйняття взагалі чогось нового в своєму житті, як це може вплинути на якість осягання нами абсолютної істини. Це дуже взаємопов'язані речі. Харі Крішна.